Трамп вже почав економічну війну проти Росії. Як удари по російським нафтопроводам впливають на Путіна? І чому СІ зазиває Індію, Росію і країни глобального півдня до Китаю? Про це сьогодні говоримо разом із політехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні. Доброго дня, героям. Слава. Ну от сьогодні на Росії вибухнув черговий нафтопровід, та саме Рязань, Москва, який постачав нафтопродукти до столиці боліт. Про це повідомили наші розвідники. Транспортування зупинили на невизначений термін. А представники транснефті зрозуміли, що підраховують збитки. Як ви думаєте, то о, все таки штати дали нам дозвіл бити на Росії нашою зброєю або їхньою зброєю, аби Путін все-таки швидше думав про перемовини? У ну, світ не так працює, нікого питати не треба. Коли ти починаєш питати, що тобі робити проти ядерної країни, відповідь завжди буде ні, і вони одразу ж зателефонують в Москву. Mm -hmm. Появіть собі, якби Зеленський там півтора року тому почав запитувати адміністрацію Байдена, чи можна от роздовбати третину стратегічної авіації Росії, так. Там в вольному Селівану кабінеті ж... Трампа би питав. Перепрошую, так Так, да узелів. Да, <свят> одразу ж цей в знепритомнив там. Бернс знепритомнив, але швидко прокинувся. Ну тому що все ж таки ЦРУ, і почав Москву одразу ж зливати і так далі. Ні, а от результат ви бачите: півтора року операція, яку точно ні з ким не погоджували, і потім приходить малюк. Ну так от вийшло: так, що третина операції немає. Так, так не працює світ. Клепати свою зброю, довбати по території Росії. Якщо хтось чимось там буде незадоволеним, ну наприклад, там теж знаєте, влупили по каспійській транспортній системі з американським капіталом. Може сказати, ну це ж ви за НАТО. Ну, українці це ж це ж спосіб перемовин там. Да? Тоді українці скажуть: Ну бачите, ми ж робимо зброю, зброя не точна, літає не туди, куди потрібно, потрапляє в ваші об'єкти. Дайте там огавки, вони точніше, так. Да? Тому що світ побудований тільки таким чином, коли ти нав'язуєш свою гру, коли нікого не питаєш, питати дозволу. Це взагалі дитяча позиція. Світ не так побудований. Світ побудований наступним чином: влупити, показати силу і з тобою тоді будуть рахуватися. Або уявіть собі, Ізраїль, що рік, коли вони розпочали війну всупереч позиції США, Франції та інших країн. А потім вони питали дозволу американців чи слід їм розстрілювати корабель Ліберті в нейтральних водах. І, а можна вбити буде не 100 американських солдатів, а тільки 40, так ні, Ізраїль нікого нічого не питав, робив свою справу і з тих пір він став союзником Сполучених Штатів Америки. Ніколи не треба питати, Нікого не треба питати, звичайно, що слід нав'язувати свою гру, бо тобі розкажуть, що тобі треба робити, що їм вигідно. Тому тут питання іншому, те, що я завжди говорю, чому така різниця? В тому, про справа в тому, що Трампу пофігу російська нафта, на відміну від Байдена. Байдену потрібна була російська нафта, у нього був високий зелений перехід. Він обмежував фактично наші можливості бити по території Росії, катали нам істерики публічно. А Трампу вона ж пофігу, що нафти не вистачає. де ми тут зараз рознесемо. Зараз на само Мадура в і буде у нас нафта стільки більше ніж в Росії. Навіщо нам тоді? Російська нафта? Це якраз позиція Трампа, що йому за великим рахунком пофігу, те, що, те, що добуває Росія, тому що у нього є власна нафта та газ. Та, ну так само, мабуть, не брадули дозволу наші збройні сили, коли лупили по нафтопроводу дружба, тому що ж теж поки що немає заяв про те, що відновилося постачання, наприклад, там до Словаччини чи Угорщини, але такий цікавий нюанс, що після першої зупинки постачання через дружбу Єврокомісія заявила, що удари по російській енергетичній інфраструктурі не становлять загрози для європейської енергетичної безпеки. Тобто виглядає так, начебто, вони кажуть: Ну, ми в принципі і не проти таких ударів. Нам Ну нічим не загрожує. Угорщина, Словаччина, хай думають тепер, що їм робити. Як ви думаєте, до чого ця вся гра може призвести? До перемоги України нас знову таки нас не повинна цікавити, навіть якби Єврокомісія теж велику стурбованість там сказала. Ми ввічливо сказали засуньте вашу ту стурбованість, так? Ну, приблизно в те місце, куди Трамп хоче, щоб всі цілували. Всі країни його цілували. Як ви пам'ятаєте, три місяці тому говорив, куди вони його цілують. А так і тут не треба ні на кого звертати уваги. Це наші інтереси, наше життя. Тут наших громадян гинуть. Наші громадяни гинуть, наші міста руйнуються. І тому наше завдання перемагати у цій війні, перемогти Росію можна виключно, зруйнувавши її енергетичну інфраструктуру. Ну, наприклад, теж коли по цій онечі влупили, коли там нафтопровід дружба зупинився, а то там же і нафтопровід, який на Балтійське море, який продовжував поки що функціонувати, поки наступний дрон вже не прилетів. А от нещодавно. Тому завдання диктувати свою волю робити більше зброї, щоб бути незалежними як від американців, так і від європейців стосовно тих питань, які становлять питання нашої національної безпеки. От там я бачив, що от, начебто з американцями буде підписаний контракт на постачання дронів. Це теж добре для нас, тому що це знак якості нашої зброї. І тоді вже європейцям, європейцям можна тиснути на мозок Не говорити: От американці вже купують у нас зброю. А ви будете у нас купувати зброю? А вони скажуть, що-да-да-да, да, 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 будемо там, да, ну, добре, гарне, гарне питання. А що у нас зі ступом Євросоюз? Теж важель тиску, тому не треба не нервувати, а не дивитися, що від кого що хочуть. А створювати важелі тиску в перемовинах і відчувати свої переваги. І тоді все у нас буде гаразд. А те, що там хтось задов... задоволений, незадоволений, Нас взагалі не повинні турбувати. Ми самі себе собі... ми, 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 ми в першу чергу повинні подобати самі собі, а те, що там хтось комусь не подобається, ну це їхні особисті проблеми. До речі, щодо вступу в Євросоюз писала політика про те, що Трамп таки переконав Орбана не блокувати наш вступ до ЄС. Ну, там були телефонні розмови, про це теж писали. Але видання от написало, що питання про наш вступ може бути ухвалене дуже швидко протягом найближчих місяців. Тобто, по суті, реально через Орбана ось така блокада відбувалася багатомісячна. Тобто, тепер вхід вільний. Та ні, там ще довго буде історія. Наше мозок буде компостувати дуже багато поляки. Будуть нам розповідати. Скільки там, що що при Волинської А, ну те, що реакція сусідів на вступ України в ЄС, така це я вважаю дуже добра. Чому це означає, що ми в дійсності наблизились до реальних кроків? А чому дуже добре? Ну тому, що вони намагаються сформувати там перелік претензій, якими вони будуть компостувати на мозок, вибуваючи в першу чергу економічні преференції. тому що ми є конкурентами, є конкурентами за інвестиції за робочу силу за вплив у східній Європі, може навіть в Європі, в тому числі, і тому нам завжди будуть намагатися сказати, які ми ідіоти. що скільки будуть рахувати, скільки поляків. Українців протягом останніх тисяч років і чому ми знову ту винувачі скрізь, так і так далі, і або або щось інше. Ну це нормально це нормальний процес спілкування з нашими сусідами. Головне, щоб ми не знаєте, не комплексувала у нас якісь комплекси тут з'являються стосовно цього? Ну це ласкаво просимо в європейську сім'ю. Хто б сказав, що там один одному претензії ніхто не, не висуває? Там ще претензії один одного будуть висувати дуже багато, і ну до вступу ще ну таки ми це теж в наших руках. Наш козир є ВПК. наш козир є й наша не безпека, яку може надати Україна, наприклад, країна Східної Європи. Хочете брати у нас зброю? Хочете в наш а, оце такий а, безпековий простір то будь ласка, просуваю. Давайте ви менше будете компостувати на мозок стосовно різних питань, які існують в нашій країні. Ви теж не ідеальні. Там що не відомо, що у вас би почалося, якби до вас по 300 шахетів е, на день прилітало і багато чого іншого. Тому створювати важелі оце от, е, оборонка. Це наш козир, як і на світовій арені, так і щодо вступу ЄС. Чим швидше ми будемо це розвивати свій експорт, ходити технологічні зв'язки. З європейськими американськими компаніями, ти швидше ми будемо інтегруватися в ЄС. Чому? Тому що це важель тиску. От якщо у тебе є ракети дальністю 3 тисячі кілометрів, то що у нас є, а у кого в Європі ще є такі ракети? А подивишся? Ну майже ні у кого. Ну там окрім Франції, може бути у Британії і всіх інших. І тоді це сила сила визначає в дійсності в цьому світі. А хто може нав'язувати свої свою волю? Так і тут стосовно того, що там Трамп говорив з Орбаном. Ну я не думаю, що так Орбан залишиться спокої, а тому, що у нього тут інтерес величезний, все ж таки російська нафта, російська нафта, Трамп далеко так. А російська нафта зі знижками вона тут знаходиться. Тому я думаю, що він міг сказати так, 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 але знову там можуть виникнути нюанси, тому що все ж таки вплив Росіян величезний. А і далі. А що буде, якщо Орбан не послухає Трампа, наприклад? А нічого йому не буде. Тому я думаю, що він може говорити все, що завгодно, але діяти буде відповідно до своїх інтересів. Ну, побачимо, дійсно, можливо, Трамп враховує ці всі нюанси, коли каже, що він погрожує Росії економічною війною, якщо та уникатиме переговорів щодо припинення війни в Україні. Ну і каже, звісно, він цього дуже не хоче, але ну доведеться все таки. А от на запитання, як він ставиться, до того що Росія не вважає Зеленського легітимним президентом, пропоную послухати, що він там відповів. Минулого тижня Лавров заявив, що Путін не підпише мирну угоду із Зеленським, бо Росія вважає його нелегітимним. Мені просто цікаво, чи росіяни передали це вашій команді, чи вважають вони зеленського лідером, з яким варто підписати мирну угоду. Це не має значення. Неважливо, що вони кажуть. Стів може відповісти, але я теж можу відповісти. Неважливо, що вони кажуть. Усі позують. Це все нісенітниця. Раст усі позують. Стіве, у тебе інша відповідь? Я з вами згоден. Сэр. Ну, то ці удари наші по НПЗ. Можливо, це вже початок цієї економічної війни. Як ви думаєте? Ні, це, це початок перемовного процесу. Це є перемовний процес України. Те, що економічної війни, ну так і Трамп і так в дійсності знищує російську економіку. От дивіться, все ж таки мита по Індії запроваджені, в тому числі за російську нафту. Далі йдуть удари по портах Балтійського моря, це вже Україна свої санкції запроваджує. І тепер питання експорту російської нафти в Індію може взагалі бути знято як дурне. Якщо Україна ще зможе о, показати, що вона ще силу Сибіру може довбанути, а ось о, як нафтовий цей експорт нафти, то це теж буде супер для нашого позиціонування стосунках зі Сполучених Штатів Америки, і о, тому о, звичайно, що ну те, те, що там Трамп говорить, що він вважає, що Ну, це не синитися. Так це не синитися, тому що коли Путін говорить, що Зеленський нелегітимний, він же дає зрозуміти, що Трамп. І... Ну а з ким тоді зустрічався Трамп нещодавно в білому в овальному кабінеті в Білому домі нелегітимним лідером. А з ким ще, ну, якщо говорити про Зеленського, і те, що вони будуть це висувати, це зрозуміло, але ми повинні завжди це позиціонувати як небажання Путіна взагалі йти. На контакт з Україною вимагати, викручувати руки тим самим американцям європейцям давати більше ресурсів для України. Ну, а що ви думаєте? От стосовно Індії, да ви згадали стосовно того, що Трамп на них тисне. Чи поїде моді на цей славнозвісний парад, який буде проходити в Пекіні? Чи вони там зможуть домовлятися із і Ну, Я маю на увазі Китай, Росія, Індія, країни глобального півдня, там про якусь нову архітектуру і глобальний порядок, чи це буде об'єднуватися ось така візь зла? І на чиєму ж боці залишиться Індія? Ось тут ключове, це дуже цікаво. Ні, їхати він куди завгодно може. Говорити вони все, що завгодно може. Але нафту вони російську припинять купувати, тому що американці їх дотиснуть. Так? Чому? чому я так упевнений? Тому що Трамп зараз системно працює, щоб розвалити якраз цей глобальний південь. І йому це вдається зробити. І тут якраз Індія слабка ланка. А чому? Тому що у них немає важелів тиску на США. От у Китаї є є важелі тиску на США. рідкоземельні метали, які вони експортують, а Ну у Росії приблизно є важелі тиску, все ж таки ядерна держава. Ну Індія теж ядерна держава, але важелі в тиску все ж таки на з них значно більше. А ось і далі. А, а там коли Індія, ну коли, коли запитати конкретне питання, куди Індія хоче продавати свої товари, які вони зараз експортують до Сполучених Штатів Америки. Чи зможуть вони продати це в Китай? Я вам скажу скоріш за все, ні, тому що Китай сам хоче експортувати. Чи можуть вони продати в, наприклад, в Росію? Ні, і на цьому всі питання і на всі ці питання. Оці говорільні в цьому в Пекіні на цьому закінчаться. Ні, я впевнений, що американці дотиснути Індію. Там це питання часу. Тим більше, якщо Україна допоможе, знищивши. Експорт Балтійське море там і предмет для розмови взагалі буде ну просто знищений. Угу. Якщо повертатися до україно-російських переговорів, то тут Зеленський каже, що він веде перемовини з Туреччиною і країнами затоки для зустрічі з Путіним. Рот Путіна Пісков виходить і каже, що вони там не знають, де і коли готові зустрітися, але дуже вдячні Трампу за його супер зусилля щодо закінчення війни. Але хочуть вести зі штатами діалог у. У непублічному форматі, тобто натякаю, що ми тут про деталі з вами говорити не будемо. Але як ви думаєте, о цього тижня ж має і уміра з Єрмаком поїхати до Штатів говорити про гарантії безпеки, про що там можуть домовлятися, і чи дійсно дотиснуть Росію, щоб Путін таки приїхав на перемовини, і де ті перемовини можуть ем, ну, насправді відбутися? Як ви думаєте, чи це Туреччина, чи ті ж країни затоки, чи Путін буде знову пропонувати Москву, Білорусь? Ну потім буде, якщо буде пропонувати, що щось поближче, тому що він боїться літати. От, наприклад, чого він на об'єднані арабські емірати не полетіли. А це теж треба через Іран летіти, а він не контролює свій повітряний простір, А тим більше невідомо, як Іран ще може відреагувати на те, як їх зрадили. А, чому Аляска? Ну тому, що Аляска це там летіти ну недалеко, там через Берингову протоку на такий великий кордон. Ну все ж таки США це пристойна країна. Якщо вони пообіцяють, що якщо ти приїдеш, то точно ти поїдеш звідси. А в інші країни ще не, не Це ще велике питання. Ти приїхати можеш. А чи повернешся? Це ще велике питання в даному випадку. Це перше, друге. Ну немає значення, де може бути місце. А питання чи приїде Путін? Ну скоріше за все ні. З різних причин, тому що для Путіна ну мало того, що вони називали Путін цього Зеленського нелегітимним. А як ти будеш сідати за стіл перемовин з людиною, яку ти називав нелегітимним лідером, це раз друге Путін не вважає Україну суб'єктом. Він вважає, що це об'єкт для поділу. І тому вони хочуть з американцями там вести перемовини. Думаючи, що американці знаєте стільки важелі в тиску, що вони можуть Україні тільки сказати, і вона це зробить, але це далеко не так. Далі це особиста історія. ще для Путіна це він визнає суб'єктність суб'єктність Зеленського, який його дуже вибішує. тому що тут КДБ, тут за ним історія, як він вважає імперії, тут людина, яку обрали люди на вільних виборах. Ну достатньо ефективно його віджимає, і це для нього особиста поразка і поразка всередині країни, тому що він наважав і Зеленського і Україну рівною собі. А Коли ти сідаєш за стіл перемовин з людиною, ти вважаєш ти піднімнув ти, ти вважаєш її рівні по статусу для себе, і тому, скоріше за все, путін нікуди, звичайно, їхати не збирається, але Україна достатньо грамотна. Закинула цей мислі вірус е, в голови американської адміністрації. Що вони упевнені, що зустріч буде, і вони упевнені, що вон багато чого можна вирішити. Е, Трамп же сказав спочатку зустріч Путін цього Путіна та Зеленського. А потім в форматі трьох mm -hmm. ну, тобто, якщо розуміти, що зустрічі першої не буде, це означає третю, і друг і в форматі трьох не буде. І це дає посиллю перемовну позицію українців, яка дозволяє. Тиснути на того ж Трампа, показуючи, що ну дивіться, що він робить. Ну має це на увазі Путін. Він не хоче е, слідувати вашим мирним зусиллям. А ми хочемо, давайте його змушувати робити так, як ви хочете, щоб він виявляв повагу саме для вас до вас. Давайте нам більше зброї, давайте більше ресурсів. Угу. Ну от знаєте, сьогодні ж виходить такий день, що 10 днів добігає до кінця, про які казали у Білому домі, що гарантії безпеки протягом тижня, 10 днів будуть погоджені з європейськими лідерами і з американцями. То о, поки що заяв ми не чуємо. Ну, можливо, цього тижня, якраз таки, коли наша делегація поїде до штатів, стане відомо, хоч якісь подробиці. Але на вашу думку, чи дійсно європейці зараз показують таку готовність, тому що знову ж таки Трамп заклик. Європу направити війська. Там більшість мешканців є спроти. От 56% німців, начебто, не хочуть ведення своїх військ, французи лише готові підтримати за умови мирної угоди, і знову ж таки вони ж не будуть тут знаходитися на першій лінії. А якщо що, то там на третій, як пише Financial Times. то знову ж таки чи не буде це виглядати, що Європа нічого не буде втрачати, не хоче ризикувати життями своїх солдатів. Натомість Україна буде ну і після за Інчення війни, якщо це станеться, буде сама свою безпеку собі забезпечувати. Ну, так це може бути і краще для нас. Я хочу сказати. Чому? Тому що, коли тебе розв'язані руки, ми повинні просто виходити з концепції: от як Ізраїль. Знаєте, що от перший президент Ізраїлю Бен Гуріон сказав: Ізраїль ніколи не повинен дозволяти, щоб війна йшла на його території, і відповідно, завжди превентивна робота спецслужб. А завжди вони переносять війну на територію ворога. І це правильна стратегія, а, коли ти а, а що а, ну араб? Ну дивіться, от, ну, після війни Україна все рівно буде знаходити злочинців військових, так проводити превентивну роботу, робота спецслужб, мати можливість нанесення превентивних ударів по території Росії, якщо вони щось будуть робити. А хто, а хто а, а, а чи можливо це буде робити, коли тобі будуть говорити, куди стріляти, куди не стріляти. Це перше, друге. Ми повинні розуміти, що якщо європейські війська не будуть в Україні не стояти поряд з українцями на першій лінії, то нафік вони тут взагалі потрібні. Це фактична імітація бурхливої діяльності. Ви там пришлють там скільки там людей сто, які будуть пити каву в Ужгороді, так і розповідати, що це гарантії безпеки, це фікція не гарантія безпеки. Якщо іноземні ці громадяни ЄС не хочуть воювати. Так в чому питання? Набирайте не громадян ЄС. Привезіть людей з Латинської Америки, привезіть людей з Африки, наприклад, там купа людей, які за гроші приїдуть ну в аналог іноземного легіону, як, наприклад, у Франції, є які з задоволенням будуть воювати тут відчайдушних людей, і це не так дорого коштує в дійсності. Там 100 тисяч людей, наприклад, привезти це приблизно 4 мільярди доларів на рік, якщо по 3 тисячі, наприклад, зарплату їм платити. Тобто, тут було в тільки тут тут ж питання не в цьому, чи чи хочуть європейці спітляти, нічого не робити і а, підписати попі, порожні папірці? Звичайно, що хочуть, як і всі інші питання в тому, що ми повинні поставити умови, що нас це не цікавить. Нас цікавить, в в першу чергу фінансування нашої армії після війни, так гарантоване, фінансування нашого ВПК, а своїх солдат, які не будуть воювати. А навіщо вони тоді взагалі тут потрібні? Який в них толк? Тобто тут європейці ж повинні конкретне запитання, яке не потребує третьої відповіді. Ваші армії готові до бойового зіткнення з російською армією чи ні? Якщо ні, так а навіщо вони тут потрібні? Імітація бурхливої діяльності ні, там нам теж це не повинно цікавити для нас це це не гарантії безпеки, це просто розмови не про що та ну абсолютно. Тим більше Будапештський меморандум був офіційний документ, і що ми побачили нічого. Тому Польщики. хочеться там не на це, Там не, не да, там Польща не упевнена, що існує п'ята стаття статуту НАТО. Тут про Будапештський меморандум. Таке. А люте сказав, ну що Польща має відреагувати якось трохи сильніше стосовно російських шахетів на їхній території. Ну і це каже генсек Альянсу. Теж дуже цікаво, як то кажуть. Тому дійсно закликаємо усіх підтримувати нашу армію до НАТО. Чи можемо обов'язково це потрібно робити щодня? А вам дякую величезне за бесіду за ваш час і вашу аналітику. Нагадаю, що говорили разом з політехнологом Тарасом Загороднім. Дякую, до побачення.